Об'явлення святого Івана Богослова, 22 розділ, 13 текст. Об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 13 текст, написано так. «Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець». Один вірш починається слідуючими словами: «Что б делал ты, когда б ты точно знал, что миру этому конец уже настал?» Ви знаєте, кожен, хто чув цей вірш, він собі задав просте це питання: а що б робив би я, якби я вже точно знав, що ось 1 листопада вже не буде України, не буде світу, це вже буде кінець світу. І ви знаєте, що мене дивує те, так як, ну, я багато років служіння ніс керівника молоді в церкві, знаю, що молодь думає, коли ми задавали це питання на Рівненщині, там, то всі абсолютно знають, що вони б робили, якби сьогоднішній день був останнім. І мене дивує те, що багато людей, вони ось не живуть сьогодні як останнішнім днем. Людина собі живе, вона планує, вона думає, що ще ого-го, ще мені років, а років. Знаєте, дивишся, вже 90 років, а люди так за те життя борються, думають, що вони ще мають стільки прожити. І вже лікар говорить, ну вже по Біблії, знаєте, вже 70-80. А людина собі планує і думає. І більше того, люди знають, що вони б робили, якби сьогодні настав кінець світу. І стоїть одне просте питання. А якщо він буде дійсно сьогодні чи завтра кінець світу, чому ж ми не робимо те, що ми знаємо, що ми могли б робити? Ми б зразу бігли б, ми проповідували б, ми спасали б і так далі. Знаєте, я постійно часто літаю в літаках і думав, ну як буде літак падати, ото я вже буду благовісником, буду кричати там на англійській, на російській, як тільки хоч буду кричати, щоб люди молились. І зразу зі мною 300 людей в рай піде, так добре. Якщо ви думаєте, над Франкфуртом якось летимо, і літак такий великий, цей двохповерховий, летимо з Нью-Йорка, він почав падати, його почало трусити, його почало кидати, його якась бабця біля нас за руку як сапнулась до мене. Крик, такий жах в цьому літаку, все, я сам, мене серце в п'ятках, немає нічого мови. Думаю, оце наговорив, багато насвідкував. І знаєте, ми собі думаємо, що десь буде якийсь такий момент, і от тоді ми будемо благовістити людям. Чому не сьогодні, чому не завтра, чому ще не вчора почали і так далі. Часом підходять люди і задають просте таке, знаєте, вислів такий говорить: ну тобі так добре, ти вже визначився в служінні, ти служиш сиротам, все, а ми ще молимося про Божу волю, яким нам служінням зайнятися. Люди вже піввіку прожили, півжиття прожили, і вони все, що роблять для Бога, це просять у Бога, щоб Бог їм показав його волю по відношенню до служіння. Хоча Бог давним-давно вже всім людям відкрив. Вже сьогодні, особливо в нашому баптистському братстві, стільки є напрямків служіння. Іди пробуй себе, знаходь, роби щось, тільки не сиди, тому що, можливо, сьогодні буде вже останній день і кінець світу настане. Знаєте, що дуже часто ось в останні дні, в останні роки дуже таке популярне було питання, коли ж буде кінець світу.
Коли настане той час? І коли ви пам'ятаєте, хто був 2008 рік, коли така перша фінансова криза вдарила по Україні, по Європі, можливо, ще більше по світу, і всі люди вже такі були засмучені. Хтось навіть твердо вже так заявляв, вже Христос прийде. Хтось вже говорив, це вже кінець світу і так далі. І коли дивишся, з такими заможніми людьми зустрічались того часу, говорили, чи то по праці, по ще якимось справам, немає ніякого оптимізму в очах. Вони всі потухші, вони розуміють, що десь багатство взяло, пропало. Якийсь курс долара за одну ніч змінився в два рази, тоді все, в людей немає, в людей борги виникли, в людей проблем багато виникло. І тоді вже люди думали, що то вже кінець світу. Коли забігти ще чуть-чуть раніше, хто пам'ятає 99-й, 2000 рік зустріч, як весь світ переживав. Думав, десь там комп'ютер зараз буде збої, ці нулі він не вирахує, і буде якісь взриви, атоми, все, то вже буде кінець світу. І взагалі в історії, коли ми читаємо, дивимося, можливо, хто вже, можливо, за своє життя пам'ятає, дуже і дуже багато було, я б так сказав би, сміливців, які назначали дату кінця світу. І нас цікавить, коли ж буде кінець світу. І ви знаєте, це і мене цікавить, я думаю, кожен із вас думає, ну скільки ще ж тут буде, ну все, але прийшли учні, написано, і так само задають, підійшли учні, Матвія 24:3, до нього, і на самоті спитали: скажи ж нам, а коли це станеться? От Христос каже, не ваша справа, все. Але ось учні такі, знаєте, ну прості, як діти підходять, ну а коли ж це буде? І ви знаєте, Христос через величезну милість свою до всіх нас говорить, ну про кінець світу, про дату то не скажу, але скажу, що буде перед кінцем світу. І Він так гарно нам привідкрив ось деякі речі, що навіть ось коли ці старіші немає, пам'ятаєте, говорили, 2012 рік, все, це кінець світу. Пройшов, вони не скажуть, ну то якісь міфи, то ні, то не той календар, і все якось оправдали. І коли сьогодні ви користуєтесь інтернетом, ви можете в Google в пошуку ввести кінець світу, до 2020 року є цілий графік, коли буде кінець світу, в якому році, в якому місяці, чому, хто це трактує. Дивишся і просто думаєш, ну шкода цих грішників, які беруться не за свою справу. Але прийшли учні і кажуть: Господи, ну але коли ж воно буде? І Христос, Він просто відповів, Христос просто говорить. І те, що потрібно для нас знати, то Він говорить з читаного тексту, якого ми читаємо. Він каже, я є перший і я є останній. Я є початок і я є кінець, альфа і омега. І мене дивує те, що багато людей, вони хочуть знати омегу, хочуть знати кінець, хочуть знати те, що буде в кінці, те, що ось, він каже, те, що аж останнє буде і так далі, дату кінця світу. І ніхто не хоче познайомитися з початком, ніхто не хоче впізнати альфу, ніхто не хоче узнати, хто ж то був перший, Всіх людей цікавить кінець, коли він прийде, який він буде і так далі. Да неможливо впізнати, дізнатись про кінець, коли ти не познайомишся з початком, коли ти не познайомишся з Творцем. Він тільки своїм дітям привідкриває дещо. І те, що говорить, ось говорить так, що коли люди хочуть знати кінець, але навіть не знають початок. Говорять, трактують мільйони років до нашої ери, ну, нісенітниці просто такі говорять і так далі. Коли ми по Біблії дивимося, ну, скільки, кілька тисяч років і все, і немає, і нічого не було, Бог створив. І люди не хочуть познайомитися з тим, хто все створив, хто був спочатку і хто буде з кінцем. І коли ти знайомишся з Творцем, який був спочатку, який є Альфа, да тобі все рівно, коли буде той кінець, тому що ти є з початком, ти дружиш з Богом, який каже, я і в кінці буду, я і проведу тебе через те все, що буде. Євангеліє від Матфія, він говорить так, 24 розділом, там багато оповідає про те, що має відбутися, я тільки кілька моментів звернув увагу, він говорить, прийдуть багато в моє ім'я напередодні кінця світу і скажуть, що я Христос. Але Христос каже, для них я скажу, відійдіть від мене всі, бо я вас ніколи не знав. Історія говорить же нам про таких, були такі люди, які говорили, я Христос, і ми знаємо, що вони дуже коротко тривали, десь раз вони зникали з історії, про них забували. Друге, він каже, почуєте про війни і про воєнні чутки. Ви знаєте, коли ми сьогодні, ось якби взяти років два назад про цю тему говорили, то ми б сказали б так, да, ми багато чули про війни, ми багато чули про ці чутки. У мене два дідуся, один бойовий дій, учасник бойових дій, другий інвалід, вони вже померли, вони вже з Господом, але я дуже часто чув про війни. Вони так розповідали мені, я так цікавився, навіть на касету записував ці історії, все. Ви знаєте, що, ну, є що послухай, і думаєш, як це було страшно. Вони розповідали, як вони там втікали, як їх брали, як їх били, як їх в полоні держали, і що тільки не було. Ну, цікаві історії, але то просто історія була. І ти думаєш, ну да, ну почули. Коли взяти сьогодення, та це не просто чуєш, ми просто доторкаємося до цих подій, ми живемо в реальній війні. І багато, можливо, дехто, друзі, мої родичі, які там, яких треба забирати, які десь в полоні, які ось коли звільнили свідоцтво, розкажуть, що відбувається. Це страшні речі. І коли ми згадаємо просто Другу світову війну, це 39-й, 45 роки, де 61 країна світу була задіяна в цій Другій світовій війні. 80% населення на території 40 країн велися бойові дії. І у Збройні сили того часу було мобілізовано 110 мільйонів чоловік. А загальні людські втрати до 55 мільйонів за 6 років. Це чоловіків і жінок, які просто були знищені. 27 мільйонів тільки чоловіків, ось такі цифри. І ви знаєте, коли було б таке, сидиш, читаєш це все, думаєш, і повернуться, ось є деякі люди, які, можливо, були ось на Сході, на жаль, сьогодні є люди, які пройшли Голодомор, пройшли Другу світову війну, і сьогодні голодні живуть, і не могли навіть уявити, що така старість буде, і таке буде, можливо, пенсії не дають і так далі. І коли ти чуєш оці статистики, навіть і сьогодні, що відбувається, і те, що тоді відбулося, Кілька десятків мільйонів людей просто так знищено, а саме дороге на землі – це життя людини. І ти думаєш, ну це страшніше бути не може. І люди того часу люди думали, можливо, це вже, напевно, кінець світу. Коли встаєш, бомблять, пулі свістять, все. Люди думають, що це все. Але коли Христос говорить, розказав, ось почуєте про війни, про воєнні чутки, почули, скільки людей, скільки тисяч, скільки мільйонів. А Христос каже, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить цьому. І коли ми думаємо, що таке страхіття, ось, можливо, те, що сьогодні в Україні відбувається, а Христос каже, глядіть, не лякайтесь, бо це має статися. Цьому належить статися. І більше того, для тих, хто думає, що це вже кінець, то Христос говорить, але це ще не кінець, бо буде ще щось. Він далі каже, повстане народ на народ, царство на царство, братський народ, можливо, на братський народ, брат на брата, ось інші місця. Але ось далі він каже, буде голод, мор та землетруси. Знаєте, про голод, коли говорить, то Христос каже, настануть місцями, не по всій землі. Але коли згадати ось цей жахливий 32-33 роки, масово навмисно організований радянською владою голодомор тут на Україні, де просто ось 3 мільйона 941 тисяча людей, українців, загинуло від того штучного голодомору, якого люди придумали. І Христос каже, буде голод, буде мор, буде ось це все землетруси, ви почуєте, побачите. І ви знаєте, просто хтось зробив, хтось захотів, хтось ось так організував, і ще ось буде, і так далі. Ми зараз знаємо, де країни, які просто не мають що їсти. Ви знаєте, дивишся і лякаєшся, де стільки мільйонів людей померло через те, що вони голодні. І хтось думав, таке страхіття, так уже, це вже кінець. Христос каже, і цьому не лякайтесь, це ще не кінець, але це має статися. 20% людей в світі бореться сьогодні з похуданням. А одна третя людей світу, вона просто не доїдає сьогодні. Лягають спать, можливо, голодні, можливо, чуть-чуть тільки поїли і так далі. І ви знаєте, багато людей приходять і задають просте питання. Ну, якщо ви такі віруючі, якщо ваш Бог такий добрий, де ота справедливість, чому стільки людей сьогодні голодує? І ви знаєте, хтось підрахував і сказав так, якби американці, ось є така ігра в гольф, їхня улюблена, якби вони просто почали грати в ігру гольф рівно в 2 рази менше, а ті кошти, які тратять на цю ігру, віддали б, весь світ кожен день наїдався. 7 мільярдів людей, вони б сьогодні їли б, лягали б не голодні спати. І Бог з своєї сторони зробив все справедливо. Він землю дав для людей. Те, що люди поділили її, хто сильніший, хто більший кусок, це вже від людських. Але Бог дає для людини ось право вибору. От як хочеш, так розпоряджайся, як хочеш, так і роби. І жадність людська, вона приводить до того, що ці події відбуваються, про які говорив Христос.
Не через те, що Бог не є добрий, не через те, що Бог хоче покарати, не такий він суровий, не каже, йдіть воюйте, бо це належить. Ні. Це все через людську волю, яку Бог дав людині. От людина хоче, от тих треба голодом, тих треба автоматом, тих треба атомом. І от є люди, які хочуть рішати ці питання за Бога. І ви знаєте, що ось Бог говорить, Ісус Христос просто нагадує, говорить, деякі речі перед кінцем світу стануться. Але каже, не лякайтесь, бо і то не кінець ще, і то не кінець, і каже, землетруси будуть, це коливання землі викликане раптовими змінами в стані надр планети, і найбільші, найпотужніші можуть відчуватися аж на 1500 кілометрів, десь може в Румунії трусить, а Москва може відчути це все, може навіть говорять, аж з іншої півкулі можуть відчути десь те коливання, коли ось цей поштовх іде з землі. Ми не знаємо, коли дещо відбудеться. Але Христос, Він, як добрий пастор, Він попереджує всіх нас. Він говорить, немає нічого страшного тут на землі. Ось коли це страхіття приходить, ми сковані, ми так переживаємо, ми вже забуваємо про Бога, про Біблію, який може раз все змінити, все вирішити. Ми вже так десь на людські якісь думаємо, як би, хто б нам поміг, хто б за Україну десь заступився, хто б нам... І забуваємо про те, що Христос каже, не лякайтеся, все це має статися, готуйтесь до найдорогоціннішого, до зустрічі зі мною. Говорить, це ще не кінець, ще багато прийдеться витерпіти. І, можливо, те, що відбувається, це тільки початок отих всіх незручностей, які приходять до нас в наше життя. І каже, і на муки видаватимуть, і вбиватимуть вас, будуть ненавидіти вас за імення моє, видавати один одного будуть, повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох, любов охолоне і так далі. І так далі. Він каже, але це ще не кінець. Але останнє, що він говорить, саме важливе в житті, до чого він закликає всіх нас, він каже так: але коли Євангеліє буде проповідана по цілому світі, тоді прийде кінець. Ось коли Слово Боже дійде до кожного грішника, коли кожна людина почує про добру новину, тоді можна сміливо говорити, що вже скоро буде кінець. Якщо не помиляюсь, більше 98% населення вже почуло про спасаючу звістку Ісуса Христа. Коли оцих 2% менше почує чи дочує цю Євангелію, коли їм донесуть місіонери, це вже питання часу, питання Боже, яке не власне для нас. Але ми знаємо чітко те, що коли вони вже повністю почують, коли для кожної людини буде шанс на покаяння, на отримання дару життя вічного, тоді Христос зробить свій судний план закінчення життя на землі. І коли Він просто забере нас до себе, щоб де Він, там були і ми.
Він каже так: «Я є перший і я є останній». З ким ти сьогодні? Про які речі ти більше переживаєш? За кого ти сьогодні більше турбуєшся? Чи про себе, чи про своє життя, чи про інших? Чи ти думаєш про благовістя? Чи думаєш, як би спасти людей? Душі людські, яким немає просто ціни. Коли Христос каже, одну душу візьми, немає на світі стільки скарбів, стільки коштів, щоб дати просто викуп. А ми інший раз думаємо, о, стільки зробили, стільки вклали, ну один ледь-ледь покаявся. Та це слава Богу, хоч одного спасти, хоч 10 проповідувати Євангеліє. Оце до чого закликає нас Христос. Він каже так, я тут був в світі, і каже, я світ переміг. Немає нічого страшного в цьому світі. Каже, я переміг. Той, хто в тобі, він сильніший за того, хто в світі. Він каже, не лякайся. Саме основне те, що Христос пропонує до всіх нас, бути сміливими, бути радісними, завжди бачити начальника і виконавця віри в нашому житті, щоб сміливо завжди знати, що кому сказати, як досягнути тих сердець, щоб спасати їх, тому що вже скоро заграє тривогу сурма із небесної мгли. Тож треба молитися Богу, чекати нема вже коли. Амінь.